Доброго дня! Зараз у нас панує чарівниця осінь, а восени погода дуже мінлива. Тільки насвітило сонечко і раптом може набігти дощова хмаринка. Заховає сонечко і почнеться дощик. Але не треба сумувати. Дощик потрібен всім, він напуває усе навколо. Послухайте, будь ласка, віршика. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Нам не треба йти гулять, ми промочим ніжки. І ми сьогодні з вами намалюємо дощик синім кольором. Подивіться, будь ласка, у мене є ось така весела хмаринка. Нам потрібен колір синьої фарби, серветки вологі та сухі. Беремо пальчик і на пальчик набираємо фарбу. Фарба у нас синього кольору. І ставимо біля хмаринки такі точечки. Це у нас будуть краплинки дощику. Дощик капає, зверху поливає нас водичкою. Витираємо. Ось такий осінній дощик вийшов у мене. А щоб побачити, який дощик вийшов у вас, я буду чекати фото ваших робіт.